Яку ми прошили. Швиденечко ось так підтягуємо гарно. Файно є. Так, і рухаємося далі. Ага, я не вимкнула усі повідомлення. Усі повідомлення є. Бо буває, що я банально пропускаю повідомлення через те, що одразу при запуску стріму там видає фільтр найкращі повідомлення. От. Для мене всі повідомлення найкращі. Я відповідаю, як тільки є. О, Іночка, вітаю! Вітаю! Знову <laughs> ще на одному стрімі. Зараз. У мене телефон розряджується, тож я його зараз на павербанку поставила на зарядку і одразу на розрядку <laughs> на стрім. Тож це не дуже є добре. Я спробую впоратися швидше, щоб нормально зарядити. Отакої. Да, здається ж. Раз, два і сюди. Так. Тепер підтягуємо усі ці напівпетлі, які потребують підтягнення. Тобто зараз наша задача саме звільнити інструмент. І на цей стрім я відвожу годину, бо далі маю інші справи. І якщо встигнемо в цю годинку, то ще і якийсь боковий шовчик зшиємо. Як не встигнемо, то я або офлайн зшию, або, можливо, у вечірньому стрімі. <laughs> Давно не бачилися. Так. Як твої справи? Дуже давно не бачилися.
Що ти там? Дуже пухнаста нитка. Раз, два, три, чотири, ще п'ять. І зшиваємо. Ютуб розсилає повідомлення про початок стріму приблизно через деякий час після того, як стрім уже почався. Навіть не знаю. Це завжди різна величина. От. І буває так, що я виходжу в стрім на годинку, вже маю завершувати стрім, а до мене люди приходять: о, ми отримали повідомлення, у тебе стрім почався. <laughs> Ну, чудово, звісно. Так, перша шкарпетка є, друге. О, вона ще не повністю, ще цей боковий шов треба зшити, але спиці вже вільні. Так, друга шкарпетка, в який бік у нас? Ага, з цього. Ліва і права. Це ж уже не симетричні, як наші інклюзивні, це вже мають.